До церкви.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, будь ласка, скажіть, ставити пам'ятник на могилі треба в ногах чи в головах?
В серці пам'ятати за маму, за бабу, але коли вони живі, то тоді їм за життя помагати. А вже як вмерла, малаха, я тобі не сваха. Але в традиції, у нас православні традиції, наприклад, в нашому регіоні, на Тернопільщині, ставлять хрест в головах. Хрест в головах. В інших регіонах, є на Рівненщині, ставлять в ногах. Каже, щоб небожчик буде вилазити з гроба, щоб зловився за хреста. Ну, нащо йому за що ловитися там? То вже, знаєте, від перестановків, доданків сума не зміниться. Людина померла, її немає. Де поставили хреста, то поставили. Є так, що тисячі цвинтарів вже зникли з лиця землі, і немає ні хрестів, ні надгробків, нічого. Але буде воскресіння померлих, всі встануть з землі і всі підуть, і всі підуть на, на Божий суд. А ми живі дбаймо про живих, дбаймо про дітей, дбаймо про батьків, дбаймо про тих, хто, хто має потребу в нашій допомозі. Отак. Але в традиції наші ставлять в головах. Наприклад, в Білозірці, в Шушківцях, в Ланівцях, там, в Тернополі ставлять в головах. А є так, що ставлять в ногах. То таке, то як де заведено. Нас в головах. Будьте здорові. Все, пішли, сину, морозива з'їмо.